Всім привіт! В цьому відео розкажу, що потрібно для заміни варіатора на механіку, на Mitsubishi Outlander, ASX. Це ж стосується і Lancer. Коробка, полуось сказали, ліва підходить, права інша. Праву я купив, ліву зараз свою приміряв, вона не підходить. Тобто, як мінімум, лівий внутрішній шрус треба від механіки. Куліса. Це я з Польщі замовляв, значно дешевше, ніж в Україні, на жаль. Треба 2-3 неділі чекати, я навіть більше чекав. В принципі, що це, що це по 50 злотих, тобто можете порахувати яку ціну. Але тут ніби троси відрізняються, це від 2,0 чи від 1,8, а це від 1,6. Тобто троси, можливо, ця штука відрізняється, але є оцей чехол. Окремо, ну, коротше, самий дешевий варіант був. Далі педалі. Одна щеплення, одна тормоза. Вижимний. Вижимний я купив в комплекті маховик, корзина і диск щеплення. Все це було в комплекті і болти маховика. Нема тільки болтів, ті, які корзину кріплять, але там є направляйки. В принципі, можна любі кальоні болти поставити, закрутити. Ну, не перетягнути, головне. Всі ці болти буду на різьбовий герметик ставити, тому відкручуватись не повинні. По щепленню продовжуємо. Головний циліндр щеплення. Це виходить два в одному. Тут і підшипник вижимний, і робочий циліндр щеплення. Трубочки. Ця трубочка йде на бачок, а оця трубочка йде сюди, під'єднується до коробки ось тут. З цієї сторони під'єднується якраз до вижимного. Ось. Це ще поставлю, бо мені здається, чогось нема. А, ще є мілочовка у мене. Потім кронштейн на коробку. Він зовсім відрізняється від варіаторного. І оцей кронштейн. От я не знаю, чи подушка відрізняється, але цей кронштейн відрізняється. Тут він стає плотно на три точки. Тут не стає. Кажуть, що можна переварити, але це таке собі. Тобто тут вплотну стало, тут у воздусі висить і тут сильно у воздусі висить. Тобто спробую тут у нас знайти цей кронштейн, щоб не чекати ще місяць. Потім я вже тут докупив такі дві детальки. Це датчик швидкості, він дуже схожий на датчик швидкості той, який на конуса йде, але він відрізняється. Я спробував, не стає. Теоретично, тут в мене 15-го року машина, теоретично датчик швидкості тут зчитується з АБС. Тобто, можливо, його навіть не треба буде підключати, але треба ж заглушка якась. І оцей тройничок, який з однієї сторони підключається трубка, а на цю сторону йде на вижимний. Тобто мені треба докупити оцей кронштейн, можливо, ще подушку, можливо, з цієї сторони подушку, але також кажуть, вона підходить, і шрус.
І тоді можу вже встановлювати. Що по електриці, теоретично в етаксі просто міняється варіатор на коробку механіку і все. Вже під включення заднього входу, можливо, треба буде з проводкою пошаманити, але я краще проводку перероблю, чим буду повністю міняти, купляти саму проводку, відповідно, це ще якісь гроші. Ось тут датчик включення задньої передачі. Ну і тут, в принципі, датчик швидкості, він і так повинен працювати, зчитуючи звідси. Тобто, теоретично не повинно бути ніяких проблем. Я бачив, якийсь український блогер переробляв свій лансер, і там він навіть просто з помилкою, яка говорить, що там помилка трансмісії, все одно машина їхала нормально, все було окей. Тобто навіть там можна чисто механічно все це зробити і машина поїде. Сподіваюсь, так і буде. Ну, все докуплю і почну встановлювати. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.